Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї самодзвонними. Йде весна запашна, квітами, перлами закосичена, думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить ніжнотонними. Буде бій вогневий, сміх буде, плач буде перламутровий. Стану я, гляну я крізь поточки, як дзвіночки, жайворон, як золоти, з переливами. Йде весна запашна, квітами перлами закосичена, любая, милая, чи засмучена ти ходиш, чи налита щастям вкрай, там за нивами, ой открий коло свій, сміх буде, плач буде, перламутровий.